Відбувся ярмарок спорту. Досить добре, тому що на перший день ми побачили біля п'яти тисяч відвідувачів. Сьогодні ще не можу вам сказати точної кількості, що не підраховували. Але захід відбувся дуже непогано, досить непогано. Діти взагалі вчора, які відвідали, сьогодні повторно прийшли. Це доказує те, що захід був досить масовий і успішний. Які позитивні моменти ми звідси можемо зробити? На сьогоднішній день свято відбулося не тільки для дітей, але і для військових. Військові знайшли тут собі тренерів, які зможуть потренувати наші команди, військові бригади, полк, які працюють на воді. Подільський клуб з дайверів погодився надати обладнання, а також тренерів, які будуть їх підготовлювати для військової підготовки на воді. Також кульова стрільба, клуб погодився надати тренерів для починаючих стріль... фахівців стрільби по живим мішеням, по руху і також і нерухомим мішеням. Це основні моменти, які можна зробити висновки, хто який від цього отримав досвід. Також можна сказати, що військові ми зібрали, не знаю ще поки суму яку, але це буде допомога для сто сорокової окремого полку спеціального призначення. Тобто ці, ці кошти підуть на допомогу на оптичні прибори, а також на інші засоби, які їм вкрай необхідні. Сьогодні двоє, двоє сімей, які, бійців, які участвували в зоні АТО в Донецькій області. Один чоловік загинув, а також один поранений, сім'ї, діти, яким по три роки отримали від нашого спонсора, від Веломана, по велосипеду.
Угу.
Батьки, от матері цих дітей вкрай вдячні, що ми, що наш народ України їх не забуває і не, не, не полишив навіть після такої тяжкої